Від геморою допомагає Гемороль. Швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Вже минула дев'ята година. Коли країна зупиняється, щоб вшанувати пам'ять про загиблих жертв російської агресії. Після цього знову маємо новини від ТСН. Канал 1+,1 плюс мовить в об'єднаному марафоні. І одразу проситимемо вас подбати про свою безпеку, адже балістична загроза зі сходу такою є причина повітряної тривоги, яка зараз оголошена в північних та східних областях нашої держави. Пролунала тривога і в столиці. Ось який вигляд на тепер має інтерактивна карта. 15 поранених, 8 з них в лікарні. Чергова пекельна ніч. у Дніпрі по місту загарбники вдарили дронами. Масована атака була і по Харкову. Туди залетіло близько двох десятків безпілотників. Там також є поранені. В місті зараз працює кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Ну а в Дніпрі наша колега Анастасія невірна. Маємо їх обох на зв'язку. Починаємо з Дніпра. Насте. Отже, який стан поранених чи великі руйнування в місті? Що відомо на тепер? Вітаю святи. Хочу розпочати з того, що зараз у Дніпрі йде сніг. Він зараз трохи стих А от від ранку він був такий дуже сильний, лопатий. Він замітає згарище, але і дуже сильно дошкуляє людям, у яких в квартирах вибиті вікна, і це посолодання ну, дійсно дуже сильно зараз їм заважає щодо тут шахет впав просто посеред подвір'я і через це вибиті вікна у всіх навколишніх багатоповерхівках тож холод дуже недоречний щодо стану поранених то хочу сказати що на цю хвилину маємо інформацію про 15 -х. вісьмох з них довелося шпиталити і от напередодні ввечері кількість поранених збільшувалась буквально що 10 хвилин усі у більшість з них перебувають у середньому Дьому стані є один легкий. От і пораненим від 18 до 87 років у них колото різані рани, осколкові ураження, забої, черепно мостові травми. Атаку шахедів місто пережило пізно ввечері, коли вже всі вкладались спати. Пролунало близько 20 вибухів. Частину безпілотників знищили сили ППО. Однак деякі дрони влучили просто посеред будинків містян. Зайнялась пожежа на подвір'ї однієї з багатоповерхівок. Там палала і газова труба через загрозу вибухів. звідти довелося евакуювати мешканців на місці падіння безпілотників. Повиносло вікна. Вже відомо, що їх кілька сотень, і ось що розповідають жителі постраждалого району. Ми з дідом у двох дідо онкохворий, погано ходить. Чоловік каже, заграва. Я не зрозуміла. Він мене хапа за руку і каже: Пішли, і в нас на лоджою ліжку наше стоїть буквально сантиметрів п'ять не долетіло це скло. Інакше кінець нам би був. Ми пішли до коридору, тому як дитина. І потім ми думали, що все, тому що він летів прямо в наш будинок, і ми вже просто біднялися, думали, що все кінець. У нас балконного блоку немає, повністю вибито балконні двері, що заходять до кімнати, також немає. Загалом пошкоджені чотири багатоповерхівки у спальному густонаселеному районі Дніпра. Згоріли майже 20 активок, потрощило півтора десятки приватних осель. Є руйнування на території кількох підприємств. З усіма пожежами рятувальники впорались, і відночі до роботи вже стали комунальники. Вони прибирають уламки та вивозять розбите скло. Ми ж продовжуємо працювати на місці. А на цю хвилину у мене вся інформація більше розкажемо вже у наступних е, випусках. А зараз я хочу передати слово Харкову е, там те. Спільній ночі було дуже згучно. Тож Юлію розповідає, що там увагає колеги у Харкові. Російські терористи не дають місця нам оговтатись від минулих атак, як наносять нові. Зокрема, ми зараз знаходимось в Основ'янському районі, який найбільше постраждав цієї ночі. З найбільша кількість атак припала саме на цей район. За даними правоохоронців росіяни запустили по місту двадцять дронів, 17 з яких вибухнули саме. В цьому районі зокрема було пошкоджено близько 15 приватних будинків підприємство легкої промисловості а також автотранспортна кампанія зокрема внаслідок обстрілів постраждало двоє людей це 65-річний охоронець в нього поранення голови та гостра реакція на стрес а також жінка близько 50 років їй також надобулась допомога медиків маємо Після такого масового обсягу невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, тут знаходилися лише охоронці. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі для ударів ворог використав Грайн-2. Предньо відомо, що всі ворожі удари були спрямовані саме по промисловій зоні. Постраждали кондитерське виробництво підприємства з виготовлення побутових товарів, лакофарбованої продукція, також станція техобслуговування. Зокрема, виникло наслідок атак п'ять пожеж пожежі вже загасили, і на місцях і досі працюють спецслужби. колеги. Дякую вам, кореспондентка КТСН Анастасія Невірна Юлія Бойко про російські атаки по Дніпру та Харкову відповідно і наслідки цих атак. 32 російські безпілотники збито минулої ночі нашими захисниками. Загалом в ніч проти 9 квітня супротивник випустив по Україні 55 п'ять шахетів та безпілотників імітаторів. Вісім російських імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. А збили дрони на півночі та сході країни внаслідок нічної атаки постраждали Харківщина, власне, і Дніпропетровщина. Про масовану атаку дронів тим часом заявили і в Росії. Пропагандистські змі пишуть, що був приліт по військовому аеродрому Моздоку у північній Осеті. Саме з цього литовища злітають бомбардувальники, які прямують обстрілювати українців. Загалом цієї в Росії спалахувало в різних регіонах. Змі та пабліки окупантів нарахували 158 БПЛА на територію Краснодара, Ростовської, Воронезької, Курської, Орловської та Саратовської областей. Всі як звітують в ворожому міноборони, нібито збили, але все ж у північній Осетії та Чечні тимчасово діяв так званий режим безпілотної небезпеки. В аеропортах Волгограда та Саратова на кілька годин запровадили обмеження на зліт та посадку літаків, ймовірно, через загрозу дронів з неба. Без України на порядку денному сполучені штати повідомляють про нову зустріч із росіянами. Вона відбудеться завтра в Стамбулі. Речниця американського державного департаменту Темі Брюс заявила про Україну мови не буде. Обговорюватимуть питання відновлення діяльності посольства. Раніше в Держдепі назвали удар російською балістичною ракетою по кривому рогу, таким, що підкреслює заклик Дональда Трампа до якнайшвидшого припинення війни в Україні. Речниця Держдепу повторила слова. Марко Рубіо сказані до удару, Сполучені Штати дізнаються. Цитую досить скоро за кілька тижнів, а не місяців. Чи серйозно Росія налаштована на мир чи ні? Тисячі перейменованих вулиці, населених пунктів, ленінопади і постаменти без комуністів. Рівно 10 років тому Верховна Рада ухвалила пакет законів про декомунізацію. Вже за місяць документ підписав президент і радянські вожді, начальники і силовики опинилися поза законом. Чи вистачило десятиліття, щоб вони зникли таки з українських вулиць. І що ще дали Україні закони? Кореспондент СН Олександр Романюк все це з'ясовував. Ранок у столиці 12-річний Денис, як і тисячі українських дітей, іде до школи. Його маршрут пролягає через вулицю Олешківську, яка з радянських часів донедавна була Орловською. Походження старої назви Денис не знає, а от нову чув. І не раз це на честі окупованих наших олешок, що на герцожні Орловський провулок, що також поруч, став провулком Джорджа Орвела. Вулиця Подвойсько на тому ж маршруті стала вулицею Юрія Глушка, і так нині майже у кожному населеному пункті. А це означає, що юні українці вже не ходитимуть вулицями з іменами радянських діячів завдяки декомунізації. Прошу підтримати це історичне рішення. Голосуємо. Будь ласка. 9 квітня 2015 року. Верховна Рада ухвалює пакет із чотирьох законів. Дякую, шановні колеги. Слава Україні! І хоча до цього моменту в Україні вже формально існував ряд декомунізаційних законів, далеко не всі з них виконувались. Процес декомунізації, а по суті, осмислення злочинів комуністичного режиму. Залишався ну не не артикульованим на найвищому рівні, крім закону про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів. було ще три закони: закон про вшанування пам'яті борців за незалежність України від з відповідним статусом, закон про вічнення перемоги над нацизмом у другій світовій війні. Ну і закон про доступ до архівів радянських органів державної безпеки перші роки після прийняття закону стали справжнім зразком швидкої декомунізації. За цей час перейменували понад 51 тисячу вулиць та демонтували майже 2,5 тисячі пам'ятників діячам тоталітарної епохи. Мене завжди дивувало те, що я ходжу по вулицям Харкова. Там з однієї вулиці організатора голодомора. Там на інший організатори червоного дорога і бачив однологічні пам'ятники. Близько тисячі міст, сіл, селищ, районів переназвали. Вдалося повернути десь близько 300 історичних назв, тобто потомих українських історичних назв населених пунктів, які були змінені після встановлення радянської влади на території України. Так, наприклад, на мапу України повернувся Вараш, Бахмут та Лиман, показово, що чимало українців про справжні назви своїх міст навіть не знали і фактично з нуля почали вчити історію. Інша частина міст отримала українські назви, наприклад, Кропивницький і Дніпро, яке до цього носило у собі ім'я. Злочинці Петровський один з організаторів голодомору. На чию честь був названий була місто, і пам'ятники, і навіть до сих пір область названа 2015-го В Україні була заборонена і комуністична партія. До слова, чимало її представників нині в Росії і на тамтешніх каналах критикують Україну. Й супротив декомунізації теж мав місце по усій Україні. Періодично відбувалися суди, які оскаржували рішення про перейменування. А на тій же Одещині згадує громадський активіст Артем Карташов, це набувало просто нереальних масштабів. Мер намагався скликати і громадські слухання, і навіть з голосу виносили рішення приймали щодо повернення комуністичних назв. Тоді, в принципі, консолідовано виступила держава, тобто і правоохоронні органи проросійські поліцили не раз влаштовували мітинги і в столиці із закликами, аби історію не чіпали. Коли говорять про те, що власне історія не має значення, це, це наша історія, і неважливо, яка вулиця, який пам'ятник стоїть, насправді це важливо. І це кажуть в інституті національної пам'яті, чітко показало російське вторгнення у 2022 році. Бо перше, що узявся робити, окупант прибирати українські назви. Путін воює для того, аби знищити українську державність. А що для цього потрібно зробити, найперше це знищити ідентичність. Тому після початку повномасштабного вторгнення декомунізація отримала новий поштовх. Міста та села кинулись перейменовувати та прибирати те, що не встигли раніше. У столиці зник пам'ятник щорсу. Батьківщина мати отримала. Тризуб замість серпа і молота, а арка дружби народів позбулася назви і надуманого міфу коло себе. А одноіменна станція метро отримала нове ім'я. Дуже багато радянської символіки. Це може негативно впливати на сприйняття реальності навіть в Україні, коли ти йдеш і ти бачиш, що досі нормальним є те, що радянська символіка тебе оточує. Тому ці зміни вони на позитив. З іншого боку, через російське вторгнення в Україні досі залишається Дніпропетровська та Кіровоградська області. Їхнє перейменування вимагає. Змін до конституції, які неможливі під час воєнного стану. Перейменування чекають понад 200 населених пунктів. Один із них, 12-річний Денис, бачив під час каніку. Проїжджаю через Первомайськ, це таке місто, місто на Миколаївщині. А чого воно так назване, знаєш? Ну, тому що 1 травня, ну, 1 має. У тій же столиці, навіть на будівлі КМДА досі є радянська символіка. Незавершені дискусії щодо деяких українських діячів, що були комуністами, багато говорять і про переосмислення окремих пам'яток. Але такі суперечки, певні історики, навіть на користь це допомагає нам, як спільноті, розібратися в тому, що ми хочемо з собою взяти в майбутнє. Ця дискусія надзвичайно добрий знак, тому що вона про пошук самих себе. Олександр Романюк, Андрій Романок, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Випускен завершує наступно о 9.30.